На прикладі Чардаша Монті ми пояснимо переходи в позицію, особливо високі, зміна позиції. Значить, найперше правило треба зрозуміти, що перехід ми звершуємо попереднім пальцем або тим пальцем, який останній грав. Наприклад, початок. Остання нота або останній палець — це перший, який ми граємо, і потім має бути нота. Яким пальцем традиційно по бельканто ми звершуємо? Тим, який останній грав. Ми маємо поїхати в ту позицію. Яка це позиція? Ля. Третім соль, фа. Фа першим рахуємо. До, ре, мі, фа. Шоста позиція. До. Третя, четверта, п'ята, шоста. Значить, це шоста. Ми з першої маємо руку вивести в шосту. В шосту. Можна витягнути, але тоді не буде чистоти. Тому краще і вивести. Бачите? Я тут, я вже в позиції. Я можу будь-що грати. Пам'ятайте, це ліфт. Він везе. Во, не пальці тягнуться, а ліфт везе. А рука. І я вже взяв ту ноту. Тепер назад. Бачите, мені треба з'їхати. А тут не треба перехід, бо я можу витягнути. Значить, є різні види переходів. Значить, з нижнє лежащого, нижче розташованого, на вищий. Бачите, з першого поїхали і поставили третій. Деколи буває навпаки. Треба нам з другого на перший. Наприклад, в гамі. Але все одно останнім, яким ми грали, тим їдемо. І підставляємо. Бачите? Все одно це їде, не? Це неправильний перехід, але в деяких моментах є портаменто. Або де треба трошки м'явкнути. Ну це то потім. Головне навчитися. Тобто попередній їде, а той кладе.
Да? Перейшли в ту позицію. Пам'ятайте приклад, принцип. Перехід звершуємо тим пальцем, який останній грав. І відповідно до вашого матеріалу дивіться, з якої позиції в яку ми переходимо. Яка проміжна нота? Проміжна нота — це та позиція, яка має бути. Наприклад, нам треба заграти до дієз, соль дієз, або, значить, ми їдемо. І потім знімаємо ту прохідну ноту. Бачите, я їду цим, потім кладу, а потім назад. І тоді краще поєднання. Ну, якось так.